Доброго дня! Я Тривайло Альбіна, учениця третього курсу професії кухар-кондитер. До вашої уваги представляю проект «Борщ єднає українців».
В умовах сучасної екології здоров'я дедалі більше стає способом життя правильне харчування та екологічні чисті продукти стають все більш популярними. Щорічно через відсутність культури споживання понад мільярди тонн продуктів відправляються в сміттєвий бак, що стає викликом для екології через парникові гази. Як тільки ми не спожили та викинули їжу, вона протягом тривалого часу гніє і розкладається, викидаючи в атмосферу гази. Приміром, якщо ми викидаємо один кілограм їжі, то це спричиняє майже два кілограми викидів вуглекислого газу. Сушіння є одним із способів подолати цю кризу. Сушка овочів і фруктів є основним і найефективнішим зі способів зберігання. Продукти, що пройшли сушку, зберігають вісімдесят-дев'яносто відсотків поживних речовин і елементів, займаючи менше місця в складських приміщеннях за рахунок зменшення обсягу і мають більш тривалий термін зберігання в порівнянні зі свіжими продуктами. В Україні, як промисел сушіння овочів, стало поширюватися в селах наприкінці дев'ятнадцятого – на початку двадцятого століття. Свіжі овочі і фрукти містять приблизно сімдесят п'ять-дев'яносто відсотків води, тому що вони легко псуються, швидко в'януть, згнивають. Якщо знизити вміст води в плодах до дванадцяти-двадцяти п'яти відсотків, то вони набувають стійкості до дії мікроорганізмів, не псуються і у відповідних умовах можуть довго зберігатися, цілком придатними для вживання протягом тривалого часу. Сушіння – це термічний процес видалення вологи з матеріалів внаслідок її випаровування і дифузії. Розрізняють природне і штучне сушіння. У харчовій технології майже всюди застосовують штучне сушіння, тобто сушіння нагрітим сушильним агрегатом. Існує ряд факторів, які впливають на процес сушіння, зокрема температура, відносна вологість, швидкість повітряного потоку, атмосферний тиск, подрібнення матеріалу на товщину шару, завантаження в сушильну машину. Ми всі звикли до думки, що сухі продукти харчування – це в основному вермишель швидкого приготування, картопляне пюре, суп-пюре та компоти із сухофруктів. Проте останнім часом все частіше почали використовувати сушені продукти для приготування основних страв. Для нас, українців, це є борщ. Український борщ – це наш генетичний код. У кожній господині він різний. Та для нас він єдиний, і приготувати його із сухопродуктів – це є наша маленька перемога над екологічними проблемами. Для приготування борщу із сушених овочів нам знадобиться буряк, картопля, цибуля, морква, капуста, зелень, сіль, приправи, перець чорний, паприка, сухий часник.
Усі сирі овочі, крім цибулі, капусти і селери, перед сушінням треба проварити. Картоплю й моркву почистити і відварити десять-п'ятнадцять хвилин та нарізати тонкою соломкою. Буряк відварити в кожусі, почистити, нарізати також тонкою соломкою. Цибулю нарізати півкільцями або чвертькільцями. Капусту нашинкувати. Усі овочі по черзі добре просушити в сушарці за температури п'ятдесят п'ять шістдесят градусів до хрусткого стану, щоб потім не було плісняви. Формуємо суху суміш. сто сорок грам картоплі, тридцять п'ять грам капусти, двадцять п'ять грам моркви, п'ятдесят грам буряку, двадцять п'ять грам цибулі, перець горошком п'ять-шість штук, одна чайна ложка паприки, нуль п'ять чайної ложки сухого чеснику, одна чайна ложка сухої зелені. Можна замінити приправою десять овочів. Лаврове листя одна штука, сіль. Спосіб приготування борщу. сім літрів води довести до кипіння. Суміш з пакетику всипати у киплячу воду і проварити п'ятнадцять-двадцять хвилин. Додати тушковану або іншу консерву на свій смак, томатну пасту. Довести до кипіння та можна споживати. Існує думка, що якщо немає звареного борщу, то немає чого їсти. Україна сьогодні переживає складні часи. Війна змусила нас працювати на перемогу, навіть перебуваючи в глибокому тилу. Тому ми не можемо залишити наших захисників без такого стратегічного запасу, як борщ.
Справи з фантазією. Вони зайшли в Google і там дивилися рецепти. От і все.
Які у вас улюблені тут страви?
Борщ, картопля з тушонкою, ну, макарони по-флотськи.
Гаряча їжа на передовій – це рідкість, а рідка – розкіш, яку собі не завжди можуть дозволити наші захисники. Готуючи такі субпродукти, ми допомагаємо нашим захисникам отримати гарячу рідку їжу, яка на смак майже як домашня. Враховуючи екологічну ситуацію, для транспортування сухих борщів на передову ми використовуємо екологічне пакетування, а саме паперові пакетики. Адже вони не наносять шкоду навколишньому середовищу при розкладанні, вони нічого шкідливого не виділяють, а головне, що таке пакетування дозволяє продуктам дихати. Наша екологічно чиста продукція та вкладена любов у її приготування допомагає нашим захисникам наближати перемогу. Ми не отримали землю в спадок від батьків, ми взяли її у борг у наших дітей. Під таким гаслом діє Всесвітня стратегія охорони природи. Ми, майбутні кухарі-кондитери, підтримуємо цей міжнародний документ, адже генетична основа життя не повинна бути в небезпеці.
Слава Україні! Героям слава!